Доброго дня, шановні телеглядачі, на часі програма Пряма мова. І сьогодні ми будемо говорити не про політику, не про техногенні різні проблеми. А будемо говорити про добре, світле, вічне, про мистецтво слова, про красу, про поезію. І наразі наш гість у студії Анатолій Криловець, відомий на Рівненщині і не тільки поет, викладач, доцент кафедри української філології Національного університету Острозька академія, крім того, кандидат філологічних наук і ініціатор створення премії Михайла Дубова. Яку наразі відзначали нещодавньому рівному і маємо уже котрий котри рік лауреатів? Доброго дня, пане Анатолію. Добрий день. Ось я так почала з премії, оскільки буквально на днях відбулося нагородження лауреатів, які отримали премію Михайла Дубова. Це знову кілька юних дарувань, які внесли свій зробили свій внесок в українську літературу і в розвиток. Розкажіть, будь ласка, про премію. Відомо, що в 2011 році заснована премія через 20 років після смерті письменника. Так і ви стали ініціатором. Як вам спала на думку така ідея? Так справді є така премія. Створювалася вона дуже непросто. Різні були думки, а чи потрібна така премія. За життя письменник не... Встиг побачити жодної своєї книжки. Він готував їх і вони книжки його були у плані, зокрема, книжка Верпниця. Ось, але вона вийшла десь через кілька місяців по смерті автора. Вийшла книжка ще сонячний годинник, велиопорядкована дружиною. І ось пізніше вже вийшла книжка. В... В 98 році е, довіра Михайла Дубова. Це теж вдова її упорядкувала. Чому саме Михайла Дубова вибрали для того, щоб заснувати е, це? Преміки? Був дуже гарний поет. Сильний поет, який чесно йшов у літературу, а колись літературу, щоб увійти, треба О, і було як мабуть, того, того і не було книжок сажити. Потрібно було писати вірші паровози. Тобто один, два, три вірші, які б прославляли ідеологію, от тобто були такими ідеологічно знаками. Це які ми бачимо втечини, так так, так і Тичини, і в інших поетів. Ну, втичинна якраз найнедолугіше таке такі вірші писав. Просто він ось... не старався. Старався, <рес> старався він. Так його виходило, це особливість поетичного таланту. Ось. Ну і, зрештою, Крига Скреста в 91-му році. Така е, премія була заснована. Е, тоді отримало цю премію двоє людей: це Валентина Люліч, дуже гарна поетеса, ось Лірик і Ігор Кир'янчук. Е, наступному році було четверо лауреатів. Я пам'ятаю. Е, серед цих лауреатів і Наталя Демедюк. Ось так. за дуже гарну книжку ескізи буднів. От. Потім був наступний 13-й рік. Ну і оце нещодавно ми вручали знову ж премію імені Михайла Дубова. Тут вже троє лауреатів. Проте ця премія мала бути вручена у 2014 році. Ми її завжди вручаємо на Михайла. Десь орієнтовно біля 21 листопада, але в силу певних причин був почерговий з'їзд письменницький, помер попередній глава Віктор Баранов, от інші негаразди, і так воно трішечки затягнулося. А що до цьогорічних лауратів, скажіть, це люди молоді різного віку, і все ж таки символізують собою, мабуть, кілька поколінь. Ну, очевидно, що так, очевидно, що так. Це Володимир Савчук, студент Острозької академії, дуже гарна проза в нього. Це Ольга Прохорчук. Ольга Прохорчук народилася в Натішині, зараз працює у Києві, авторка книжки. Привези мені сонця, дуже гарна книжка. Ну і ще один наймолодший лауреат. Наймолодший учасник, ваш син Володимир. Mm, ну я так. знаю, що він пише з самого дитинства і дуже чудові поезії. Як вам вдається в своїх синів виховати таку любов до слова? Ви їм читаєте книг багато? Чи вони просто мають живий приклад, бо зростають у письменницькій родині, якщо можна так сказати? Ну, важко сказати в багатьох письменницьких родинах діти не пишуть, і є такі родини, де пишуть, скажімо, родина Чередниченків, Дмитро Чередниченко, Галина Кирпа, Оляна Рута, письменницька родина. Очевидно, тут і якісь вищі сили втрутилися, тому що вірші до нього стали приходити. І дружина помітила, що він щось там собі бурмоче. І Як прислухалася, це вірші. І ось так він на Бурмотав першу книжку Волошкове Небо. Скільки років було Володимиру, коли видано першу книжку? Книжка була видана влітку. А у вересні він пішов у перший клас. Так. тобто У дошкільному віці. <різь> Ось Потім книжка Зеленієш Пориж біля хати. Це вже його друга книжка, яка вийшла, коли він навчався в першому класі. І буквально свіжа книжечка. Ось я, метелик, е вийшла в січні. Цьогоріч таким позитивом і світлом віє від цих книг, від збірочок. Взагалі, а як сам юний автор розцінює, що він такий юний і з того першу перемогу, має перші збірки. Діти по-різному на це реагують, як Володимир сприймає. Ну він абсолютно неамбітний. Він дуже спокійно сприймає. Є і добре. Ну є добре, от пишуть якісь вищасли ним. Ну і він піддається. От і як буде далі, побачимо. Будемо сподіватися, що вірші приходитимуть і надалі. А можете щось зачитати? Так, звичайно, звичайно, щось прочитаю. Із, із цієї книжки це друга книжка. Зеленіє шпориш біля хати, Ідуть стежиною хлопчик і мати, усміхаються мальви усні, вітерець їм співає пісні, подорожник, що шепче спорога, про крилаті широкі дороги, про рожеві далекий лиман і життя, що так схоже на лан. Кровавник і полин обнялися, вони б з радістю в світ подалися, тільки корінь привіз до землі там не зрушити з місця малі, пролітають у небі хмарки, а за ними дитячі роки, і стежина та сама в юнка проважає вже вдаль юнака. Нічого собі так Такий сильно. Такий э, вірш. А можливо, ще з цієї солодкового поля в нас від... все таки. Було Молочкою, небо, небо, небо. перепрошую, небо. Все ж таки, це книжка. Це, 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 перша книжка, зрештою, він отримав за другу і за першу. Книжку ось, ось, будь ласка, такий вірш поспішає поїзд в осінь. За собою він не просить, гуркотить далеку даль, тільки ж літа йому жаль. І ще тих, котрі не просять, проводжать їх з літа в осінь. У нас такий вірш написався. Ну, раз тоді ще із теплі легенки із метелика. Із метелика прочитаю якийсь вірш. Ось. Вірш без назви, я б його назвав би е, синій вірш. Синє небо, а зараз. Почуєте синє небо, синій сніг, сумно сипле на поріг, в синім небі, сині зорі, сині хвилі, в синім морі, сняться птахам сині сни, сині очі у весни, Синю всюди на всі біч, синя ока стала ніч, Синій сад і синя школа, синя хата й синє поле. Все сьогодні, синє синє, олівцем малюю синім. Супер, просто Нема слів, зразу так весне літа захотілося. Скажіть, будь ласка, як ви загалом оцінюєте творчий потенціал сучасної молоді? Все ж таки, ви працюєте в академії, де ну приходять вчитися такі кращі діти, і люди не з вулиці, а люди, які вибрали цей заклад, люди, які готові свідомо присвятити себе художньому слову і літературі, і філологічному напрямку, Це вже окреслює певний контингент. І все таки творчий потенціал, от як це? У нас хорош. Це основне, що я хотів сказати. Справді, молодь талановита, є цікаві талановиті люди, і про них ми ще дізнаємося, про декого вже дізналися. Ось в Острозькій академії є така спеціальність літературна творчість. Я можу назвати своїх студентів, які про себе дуже гарно заявили. Оксана Пухонська, авторка кількох книг, дуже сильна, цікава поетеса. Юхім Дишкант, дуже гарний поет. От, а... Під час Революції Гідності пригадують, мабуть, всі, ось був ув'язнений, справу на нього заводили. Ось, Юхім Дишкант, потім Роман Романюк, Роман Романюк, ну і можна називати ще іще імена, а перша. Моя студентка, випускниця літературної творчості Вікторія Ханевська слід назвати Ліна Костенко, навіть цитувала її рядки Україну дозволь мені жити». Так було брали інтерв'ю у Ліни Костенко до 75-річного ювілею. А вона десь очевидно на кухні почула, бо тоді Вікторію приймали до спілки за спрощеною процедурою. Вона поїхала на творчий звіт. Ось і її. І прийняли там, ми брали інтерв'ю, розмовляли і читали вона за спрощеною процедурою це як? Ну, це людина їде до Києва. Ось, як правило, це стосується молодих і дуже талановитих. Їде до Києва, там у спілці письменники, вона виступає, її уважно слухають. Ось, і якщо все. Годиться, якщо приймає. всім подобається, так так, можливо. Так, звичайно, звичайно. Дуже хороше, що є в нас такі діти. Скажіть, учасники премії, які претендують отримати літературну премію Михайла Дубова, вони мають обмежену вікову категорію, це люди, письменники творці до 33 років. А чому саме 30 років? Ну, Михайло Дубов, на жаль, прожив дуже мало, прожив неповних 33 роки, помер на 33-му році життя. Він помер 27 січня 1991 року. Не дожив 8 місяців до незалежної України. Ось, і тому -то ми Симпорічно. обрали саме таку е межу Ісуса Христа ось, 33 роки. Зрештою, це є молода людина. Можна ще з Михайла Дубова ще? Звичайно, ти? звичайно, хотілося б наші глядачі дуже сильний, цікавий поет. Жорна. Ми всі знаємо поезію жорна Василя Симоненка. ось послухає така е жорна Михайла Дубова. Роду символіка чорна, два кам'яні герби. Скрегітно крутяться жорна, жито жують, щоби хата не порожніла сміхом, а ще плачем, щоби сорочка біла, щоби біду прачем жита стачало жити, тільки вже по весні мав і сльози вродити, жовтий, тужавий сніп. Русини і дочки склали ціну гарбі, множились рук, горбочки. У надмогильні горби, щастя змачину мали, й тую вітрисько здув, Жорна, як світ ламали, перемололи біду, стихло в кутку стодоли, Серцебиття коліс, а пожарнованій долі не вороттяв в колись, Часом лише потворна викркне тінь журби. Чую, скривочуть жорна роду мого герби. Ось ну, така, правді, по, по, така е, поезія. Ні, ну, можу ще я Сподіваюсь, будуть ще видання Михайла Дубова, і він буде гідно оцінений вже нашими сучасниками, які борються зараз за резопроєдні його імені. Ось ще один вірш з вашого дозволу. Втручання замість епіграфа Вставай на коліна шибенику покара дитині. Блищать перед татом сполохані вічка, у горлі клубочок давкий. За що ж тебе, милий, малий чоловічку, очікує вирок такий? Мабуть, було добре під хмари витати, це майже на у грі. та тільки на цей раз не слухайся, тата, який би не споїв ти гріх, Сльозою чи словом, спокутуй провину, покірно, фальші й погорд. Навчишся стояти тепер на колінах, то станеш як будеш народ. Це 88-й рік. 88-го, ти більше. За чотири роки існування премії багато робіт доводилось перечитати, багато, мабуть, учасників хотіло спробувати власні сили. Як змінилася взагалі кількість учасників і географія? Ну. Роботи трохи будуть, звичайно, перечитувати, а географія так, в основному, ага, чому в основному? Рівненщина, Тернополянка одна є, це другі були наші лауреати. Ольга Прохорчук цьогорічна лауреатка, із Нетішина це вже Хмельницька область. Правда, вона я навчалася вона в Острозькій академії. Але судом вже виходить вийшли за Рівненську область так, і люди так, доєднуються. Так. А чи доєднуються меценати? Чи є призовий фонд, чи є люди зацікавлені, які б сказали, що від нас, от, візьміть, там буде призовий фонд, які то там чи нагороди? Ну, з меценатством у нас взагалі справи кепські. Ось, чи, чи то я не вмію просити, чи то меценати не вміють давати, що сказати. Ось, важливо, просто, щоб людину помітили, людину підтримали, сказали добре слово. І цей диплом, власне, є визнанням, визнанням таланту молодих. А для юних письменників така собі навіть сходинка можна а, сказати? Звичайно, що так. Щоправда, <ганувачен> Другі лауреати лауреати 2012 року такі отримали сміховинну символічну суму. Це було 100 гривень. 100 гривень. От і що було цікавіше, чи як каже молодь, прикольніше. То це була така пачечка купюр по одній гривні. <ганувачен> так і вони були навхреста склеєні. <ганувачен> таке таке було. У нас сиділо четверло реактів. Дрібничка, але все-таки людині приємно, мабуть, навіть не стільки навіть гривневий, мабуть, ну, гривневий внесок і нагорода, ніж просто визнання. І певно, що я думаю, якщо... Буде тривати от, конкурси, боротьба за премію, то повинні все-таки знайтись меценати, Все-таки видавництво, як справа з видавництвом українським, воно ж все-таки рухається по висхідній, як ви оцінюєте. Е, ну, зараз немає проблеми видати книжку. Якщо порівнювати ще навіть з 5 років тому, 10 років тому. Е, зараз немає проблеми видати книжку. Ось е... Це такі хороші, гарні питання. з моїх книжок. От, Видавництво Овід це у Рівному. Вишта е, книжка. Вишта книжка. Ось я не платив за цю книжку. Це моя така. До речі, саме за цю книжку я знаю, що ви отримали премію всеукраїнську, ви автор вісьми збірок. А, так, і за цю саме ви були удостоєні всеукраїнської літературної премії Благовіст. Саме за цю. Ну, так, це книжка 2006 року, видавництво Овід, і вона видана за сприяння рівненської обдержадміністрації та обласної. Сної ради відповідно до обласної програми розвитку невидавничої справи. Ну і відповідно належно оцінено? Як ви сприймаєте ту оцінку нагороди у премію? Ні, ну звичайно, що це приємно. Це ось їзди у Київ, цю премію благовіст вручають перед благовіщенням, ну чи не благовіщення? Ось. То ось така книжка. Ну а потім, оскільки зайшла, пірочка, зайш... зайшла мова, оскільки про видавництво. Ось, будь ласка, Водимира Калавця і ця книжка, і ця видана у видавництві Твердиня, Твердиня в Луцьку. Дуже. Гарне видавництво директор видавництва Микола Мартинюк, член спілки письменників, сам і поет, і прозаїк. Ось е, самі письменники починають займатися. Так, знає, їх, що таке видавничі, художнє видавничі, слово, спробує. і чогось такого низькопробного він видавати просто не буде. Це, звичайно, як е, книговодовець він хоче заробити. Ось брати Капранові теж. Ніби і письменники теж зайнялися видавничою справою. От от поети письменники вирішили не чекати. А самі себе видавати. Ну, потім ось віднедавна я став видавати книжки у Хмельницькому, Хмельницькому видавництві, видавництво Лілія. По сусідству. Так, по сусідству і дуже, до речі, зручно книжка сама приїжджає. До речі, в нас днями була також премія Ласа Самчука до дня народження з лауреатом, от Васильба Сарадба став лауреатом, інші там. Письменники, поети за неї боролися. А чи не виникало у вас бажання теж поборотись за ту премію, за інші? Як у нас справа на рівнощині з преміями різними Я дуже лінивий мас, щоб десь там себе популяризувати, чи подавати на премію. і за ними не, не бігаю. Не бігаю за тими преміями. Ну а премію вас очевидно, це премія для прозаїків. Mm -hmm. Так що. Я до цього спокійно ставлюся. і. Я звісно, вручають, ти відмовляєтесь. Так, дають, беру. <ріст> <ріст> а так. Серед цьогорічних лауреатів ми вже згадували, що і Володимир, ваш син отримав премію. Ви плануєте ще десь залучати, все ж таки, щоб підтримати цю нотку, нотку. Десь брати участь, десь позиціонувати і свої твори, і себе, ще в якихось конкурсах. Є в нього бажання? З'явилося ще далі продовжувати? Ну, я звичайно, що. Оце таке дитяче познавание. Я і буду творити і таке. А дитина, ну поки що він керований, скажімо так, він керований і якихось амбіцій, ще раз скажу, в нього абсолютно немає. Ось те, що в нього є, бо його вірші ми закинули на сайт поетичної майстерні, там десь 260 чи 270 віршів. Ну, з них якихось, я знаю, мабуть, півтори сотні в цих трьох книжках є. Перша збірочка була присвячена, наскільки я знаю, вчительці. Перша збірка не могла бути присвячена вчительці, тому що він е тоді ще ходив в дитячий садочок. Вона просто без будь-якої присвяти. Чи вірш? Е і віршів про школу є, що правда. Один вірш про школу. Ось і осінь, перший клас вже чекають парти нас, прописи і букварі завжди раді творі, проводжають мама й тато на дзвінке, веселе свято. Він тільки збирався йти в школу ще не знав, що воно таке. А ось друга книжка, справді це вже він першокласник, присвячена вчительці. Ось моїй учительці Юлії Вікторівні присвячую. Це справді вчителька від Бога нам пощастило, вона працює з ним дуже багато, і він з працювати і індивідуально працює, і може якусь тему йому підкинути. Певно, що вона підкинути. була дуже приємно з ним, Ну так, так, от і тему якусь підкинути. Взагалі хороша школа і директор от, на місці Остапович Степан Михайлович. Так що. Антона Олександровичу, це так зрозуміла ваша остання спірочка, яка видана. Ну поки що. Я маю на увазі з усіх. Вона найсвіжіша, так ви мовити. Я чому так запитую, бо в мене ще єдиної цієї немає. Ось я би хотіла кілька слів про ну, вашу… Вже вона, вже вона ваша. <рес> Дякую дуже. І кілька слів про збірочку. Ну, ну звірку я назвав. Чим так. вона відміна від ваших попередніх, чим би ви символізували, можливо, що зачитаєте на нас останнього. Ну назваю я її квітка щастя, чим вона відмінна, можливо, тут більше таких е, оптимістичних е, віршів. Якраз того чого так не вистачає? Так, так, бо, скажімо, в моїх солецьках тимчасовості там є якісь ві вірші все, такі, ну десь пов'язані яким, ну, з якимось суволічною героєю. Якимись негараздами у душі лічного героя. Тут е, вірші, я б сказав, такі спокійніші, десь, можливо, і іронічні є, е, вірші. Е, книжка під щастя» вийшла, я вже казав, у Хмельницькому. Має е, ця книжка-кілька розділів, Шалений океан, потім розділ Ерогенна зона, «Політ Листка. Ну і кілька віршів я можу прочитати, і ось, скажімо, із другого розділу такий вірш, його часто можна читати десь під третій чи під сьомий тост, Що я інколи і роблю. Ну, спиртного я не вживаю. От. Але це не заважає висловлювати тест. Так, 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 ну, хіба що так дуже трішки ось. Але то ж вірш Мов поперхнувся кексом, кави запить нема, пахне волосся сексом. Щічки, і ти сама, все у мені, край мене, зводиться, устає, листя увесь зелене, жайвір, що в небо б'є, мов на світи любисток, зник непомітно, кекс. Мила тебе любити більше, ніж просто секс. З вітром ти невідомим, зють, чи, можливо, ост, третій, чи може сьогодні, ми стоячи тост. Це був тост. Антон Олександрович не може не спитати, а як дружина сприймає таку поезію? А Вона мусить терпіти. А, вона мусить терпіти. Ми маємо вже закінчення ефіру. Наразі хотілося запитати, над чим працюєте зараз? Чого найближчим часом? оцікувати вашим читачам, вашим студентам, і просто шанувальникам творчості? Зараз я. Поему ніяк не можу завершити. Ось, вже вона десь на відсотків 70 зроблена, навіть 75. А про що Це буде Ось, Це буде про Острозьку академію, про новітнє відродження острога. Ось. Потім ну, ще накльюється деякі збірки. Я не дуже люблю розповідати про свої плани. Вже от, краще так, так, а то планами поділися, а потім щось не вийде, скажу, от тільки нові похвалився. Будемо значить чекати має. результату і тоді будемо ще певно, що зустрічатися. Зараз можете ще побажати щось рівнянам від ну, себе. А рівнянам бажаю щастя, бажаю оптимізму навіть у наш непростий час. Хай щастить усьому, будьте усміхнені, усмішка прикрашає людину. Від себе додам, що слово можна вбити, але можна вилікувати, і можна змусити принаймні, посміхатися і відчувати все ж таки, що на дворі, як би то не було з погодою, але все таки весна. З нами у студії були Анатолій Криловець, поет, письменник і викладач Острозької академії. І я, Наталя Демедюк, ваша ведуча. До нових зустрічей на Бритві щасливо.